Шусть і Шуня чудовисько. Цілий день дощило, і Шуня трохи занудьгувала. Вона вирішила покуховарити. У кухні Шуня наділа фартух і помила лапки. Спершу вона взяла цукор, масло, борошно та яйця. А потім усе це перемішала, розклала тісто в паперові формочки і поставила деко в духовку. Пильнуй, Шуню, бо гаряче. Шуня чекала, доки спечуться кекси. Аж раптом хтось постукав у вікно. Там була велика волохата лапа. Шуні стало трохи лячно. У кого ж такі лапи? Тоді хтось постукав у двері і загарчав. Гарррр! От тепер Шуня злякалася по-справжньому. Двері відчинилися, за ними стояло чудовисько. Гарррр! Заревіло воно. Шуня розплакалася. Ой, лишенько! Чудовисько вдерлося в будинок. Але тут Шуня поглянула на його ноги і втерла сльози. Привіт, Шустю! Привіталася вона. Привіт, Шуню, відповів Шусть. Вибач, якщо налякав тебе. А хочеш тепер ти побути чудовиськом? Шуня вбралася в костюм. Гарррр! Прогарчала вона. Шусть засміявся. Шусть і Шуня пішли на двір і бавилися, доки не зголодніли. На підвечірок у них було молоко і багацько кексів. Краса!